Всім привіт! Подивіться, який у мене красивий букет піонів. Тільки заради них я знімаю це відео сьогодні. Вони мене надихнули. Зараз покажу вам, як із ніжної сирної маси народжується брутальний сирний діамант під назвою Белперкноле. Так-так, той самий чорненький, кругленький і дуже смачненький сирочок. Спочатку робимо сирні кульки. В мене два розміри, більші і менші. Менші підуть у баночку з олійкою, а більші підуть на обсушку в холодильник. Цей сирочок ще називають сирним трюфелем за його форму і насичений аромат. Основу його складає сирна маса. Сирна маса робиться з нашого домашнього молочка. Ще в сирну масу додаю сіль, часник і починаємо творити. Кожну кульку обкатуємо в спеціях. Хмелі сунелі, копчена паприка, базилік, сушені томати, куркума, італійські трави, зелена аджика. Яка спеція ваша найулюбленіша? Після того, як цей сир полежить в холодильнику, він стане твердим, дуже ароматним, пікантним, з пікантним смаком. А такий сир можна натирати на пасту, класти в салат або просто ламати шматочками і їсти. От така краса в мене вийшла. Підписуйся, покажу через тридцять днів, як він буде виглядати.